Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. 19 листопада у середу відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 4055 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 432 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 21, 4, 44, 39, 29. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8987 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 57, 46, 49, 28, 26, 11, 7, 12, 34, 19, 37, 67, 61, 75, 10, 48, 73, 23, 30, 42. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7840 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 3, 0, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 0, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!